Телескопічна драбина за 360 гривень, я вам зараз її покажу. Значить, дивіться, в чому фішка телескопічних драбин? У тому, що вони, по-перше, компактні, не важкі, тобто це порядка там 13 кг буде максимальна вага, і вони багатофункціональні, скажімо так. Тобто ви можете використовувати як усю висоту, так і стільки, скільки вам потрібно. Значить, дивіться, бачили, що вона отака зручна, що ми її можемо брати в руки. Оце йде алюміній, хто би там, що би там би не казав, то оце алюмінієва трубка товщиною 1,3 мм. Тут йде 13 сходинок, загальна висота 3,8 метра. Тепер дивіться, от, наприклад, мені там треба вилізти сюди. От дивіться. Отак. Я її склав, поставив і, до прикладу, ліземо наверх. І замітьте, я впевнено лізу, тому що я знаю, що драбина дуже якісна. Вище лізти мені немає змісту, бо нема за що уловитись. І от тут, дивіться, класно збирається. І зараз я покажу, якщо мені треба використовувати тільки трошечки. От дивіться, потрібно перейти на інший об'єкт. У нас тут, бачите, висота вже буде не вся. Мені потрібно використати тільки, тільки трошечки. От дивіться. Навіщо мені використовувати усю висоту, якщо я можу використати тільки ось це? І точно так само на неї вилізти. Тож, якщо вас цікавить якісна телескопічна драбина для дому, там виїхати на якісь там об'єкти, там робити якісь там монтажі, там якоїсь реклами, дуже класна штука, при тому всьому, що вона міцна, вона витримує 150 кг, не важка, алюмінієвий профіль, ідеальна драбина. Замовляти.